Усіх вітаю! Мене звати Дмитро, а ви на каналі КиївВлади. Сьогодні ми стартуємо пілотний випуск рубрики про зашквари депутатів столиці та Київщини. Що ж, перейдемо до солоденького. Пілотне відео у нас починає Олександр Федієнко, доволі одіозний народний депутат України від «Слуг народу». Ближче до справи. На цьому тижні він вже вдруге нагадав про його власний законопроєкт щодо створення національного DNS. Звучить круто, щось національне, але давайте по фактах. DNS – це фактично сервера, через які будь-який браузер спочатку знаходить, а потім і завантажує сайти в інтернеті на ваш пристрій. Така собі переадресація, без якої навіть це відео на Ютубі ти не подивишся. У налаштуваннях за замовчуванням стоїть DNS вашого провайдера, а більш просунуті користувачі могли змінити їх на деякі публічні, наприклад, від Google. Мотивує створення національного DNS Федієнко тим, що, цитата, «кібершахраї, скоріш росіяни, користуючись тим, що не всі громадяни України мають достатні цифрові навички з безпеки, та крадуть кошти з пластикових карток». Тобто це має захистити українців від диванних військ та шахраїв з Ерефії. Але тут є одне але. Якщо громадяни достатньо прошарені, то цього взагалі не треба. А 100% гарантії безпеки не буде. Це просто полегшить пошук цих шахраїв та взагалі будь-кого в інтернеті. З дуже відомих прикладів такого національного захисту – це китайський інтернет, про який відомо не так багато, і Роскомпозор нашого недалекого сусіду. Що ще не так з цим крутим національним DNS? Якщо його ведуть, то, по-перше, це дає змогу блокувати будь-які ресурси. По-друге, направляти на потрібні власнику сторінки, а по-третє, змінювати контент на цих сторінках, наприклад, на рекламу. Про те, як пан Федієнко спілкується у своїх же коментарях, можна зробити окремий випуск. Але зараз до найцікавішого. Пам'ятаєте, я раніше згадував про публічний DNS від Google? Так от, наш нардеп сам каже, що можна просто змінити DNS на 8888 і буде чудово. А це якраз гугловський. Перше, він безкоштовний, друге, швидкий і надійний, і третє, він довірений. А тепер просто уявіть, скільки коштів з державного бюджету може піти на створення цього національного DNS. І чи буде він кращим за його публічний та безкоштовний аналог? Я маю дуже сильні сумніви. Ще одна вишенька на торті – це те, що Олександр Федієнко у перших рядках наголошує, що громадяни будуть користуватися цим добровільно. Ви розумієте, так? Тобто барабани в укриття хоча б ми побачимо, а цим навіть не факт, що хтось буде користуватися. А я нагадаю, що наприкінці 22-го року Олександр голосував за містобудівну реформу, яка впроваджувалася в інтересах забудовників. НАЗК повідомила, що подані антикорупційні зауваження враховані були не в повній мірі. І того ж року він не підписав звернення, які стосувалися позбавлення повноважень депутатів, які були обрані від проросійських заборонених партій. А що ви думаєте з приводу таких от ініціатив? Пишіть у коментарях. А з вами була КиївВлада і до зустрічі!